Доброго дня. <clears throat> дев'ятого січня двадцять четвертого року я та інші колеги з екологічного руху були присутні на громадських слуханнях щодо спорудження, підкреслюю, вітряка номер два в Нижніх Воротах. Наша організація подала зауваження до оцінки впливу на довкілля на сорок сторінок. Ми дуже ретельно вивчили всі документи, всі додатки, всі рішення. І, на жаль, можна констатувати, що те, що ми маємо, не відповідає задекларованому е, напрямку про те, що вітроенергетика дружня до довкілля. Тому що, на жаль, стисло про те, що ми <clears throat> почули на громадських слуханнях від авторів звіту, свідчить, що все-таки двадцять вітроустановок, які будуть встановлені в межах Нижньоворітської територіальної громади, попадають на смарагдову мережу і на екологічну мережу Закарпаття. Як тут зазначалося, це важливі території, перша щодо міжнародної, міжнародного статусу України в галузі охорони довкілля, адже ми ратифікували Бернську конвенцію, яка зобов'язує Україну охороняти дике довкілля та е, рідкі оселища флори і фауни. І екологічна мережа Закарпаття, яка передусім націлена на те, щоб ми зберегли для нащадків ті надлишки дикої природи цінної, яка є в Закарпатті. Тому дуже дивним, на мій погляд, виглядає те, що вибране місце саме розташування на цих територіях, адже це напряму денонсує з заявленими е, напрямками зеленого розвитку і зеленого відновлення України. Окрім того, дуже сильно насторожує факт того, що ці двадцять вітряків будуть розташовані в безпосередній близькості від семи природно-заповідних об'єктів України. Наприклад, вітряк номер два, який ми обговорювали, буде побудований в шістдесяти п'яти метрах від Національного природного парку Бойківщина. Серед вад вітроенергетики, яку я ретельно вивчала і мої колеги вивчали, виявилося, що більшість аспектів, пов'язаних з оцінкою негативного впливу на довкілля, а саме норм, методики, законодавства в Україні взагалі відсутні. Тобто сама по собі процедура оцінки впливу на довкілля, впливу вітроенергетики, вона знецінена, тому що саме в звіті автори цього звіту нам, наприклад, пишуть про те, що шумовий, акустичний, електромагнітний вплив на довкілля оцінити неможливо через брак саме цих норм і методик. Тому постає питання, вибачте, а як так тоді ми будемо розташовувати такі вітряні установки, які по закону мають проходити оцінку впливу на довкілля на таких природоохоронних територіях? Е, окрім того, Дослідження на орнітофауну, саме на птахів і на кажанів, проведені дуже стисло, в стислі терміни. І, як стверджують фахівці з цієї галузі, вони недостатні для того, щоб оцінити негативний вплив, а саме вплив на загибель птахів і вплив на оселище кажанів, яких в Україні нараховується двадцять шість видів, які всі занесені до Червоної книги України і є об'єктами міжнародних конвенцій з охорони дикої фауни. Фактично на всіх ділянках цих ВЕУ, і не тільки ВЕУ два, знайдені червонокнижна флора і фауна, а це прямо порушує закон України про Червону книгу України, адже на таких ділянках ніяке промислове будівництво неможливо. Також ми прочитали цікаві речі, пов'язані з тим, що під час будівництва вітроенергетичної установки довкіллю наноситься найбільший негативний вплив, а саме будівництво доріг, будівництво будівельних майданчиків, будь-які будівельно-підготовчі роботи будуть сприяти посиленню площинного змиву. Крім того, при влаштуванні фундаментів буде порушення цілісності підземних ґрунтів і горизонтів, що може дати доступ до забруднення, адже як би там не було в процесі будівництва, на жаль, вітроенергетика використовує також і небезпечні речовини третього класу. Дуже е, не сподобалося е, моїм колегам і друзям, які займаються туристичною галуззю, галуззю, е, така деталь, що якщо е, вітроенергетична установка буде розташована на території пішого туристичного маршруту, тоді піший туристичний маршрут буде перенесено. Автори цього звіту і суб'єкт господарювання не визнають існування зимового туризму. І взагалі зимовий туризм під вітроенергетичними установками не є можливим, тому що існує пряма небезпека для життя і здоров'я людей, які мандрують горами взимку, через наліпання льоду на лопатях вітряка і, віднос, і, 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 звісно ж, і відрив цього льоду з тих лопатів, траєкторію польоту якого неможливо також встановити. Дуже-дуже багато отаких речей ми зустріли. Неможливо встановити, неможливо оцінити, неможливо дослідити. І, і, в принципі, вся оцінка на довкілля другого вітряка Нижні Ворота, вона націлена на те, щоб оцінити негативний вплив, вплив на населені пункти і на людей. Хоча всі ці три, всі двадцять установок, які плануються в Нижніх Воротах, вони доволі далеко знаходяться від населених пунктів. І саме акцент в цьому мав би бути передусім на оцінці впливу на дику природу, на природоохоронні території і на, вибачте, сім заповідників, які знаходяться поруч з майбутньою вітроенергетичною станцією. Окрім того, йшла мова про те, що замість, скажімо, мандрувань мандрами горами і милуванням вершин карпатських хребтів нам пропонують скористатися досвідом півдня і сходу України, де розвивається індустріальний туризм. Це теж дуже, ну, якби, суперечлива теза. Не думаю, що туристична спільнота Закарпаття погодиться на те, що замість гір ми тепер будемо спостерігати сто і більше вітряків на наших хребтах, і це буде покращенням туристичної галузі. Ще цікавий момент прозвучав, я особисто запитала, термін експлуатації одного вітряка двадцять років. Після того, як він буде виведений з експлуатації, які подальші дії? На що автори звіту мені відповіли, що він або демон-, він демонтується і на його місце влаштовується нові, нова більш сучасна вітроенергетична установка, або нічого не відбувається. Земля, як показує практика, пряма мова, ви це можете почути е, в відеозапису громадських слухань, е, ця земля не повертається громаді. І цей момент дуже сильно насторожує. Чому? Тому що, е, звісно, це мої особисті припущення, але, можливо, саме цінні природоохоронні території на хребтах і горах вибрані не дарма. Можливо, тут є зовсім інша мета, ніж забезпечення енергонезалежності України, як це люблять, дуже люблять говорити не тільки люди, які займаються вітрогенерацією, а й інші енергетики в лапках. Ще трошки пару слів скажу, що багато слів сказано в О В Д про робочі місця, але термін спорудження вітряка – це всього лише три місяці. Якщо частково люди з громади Нижніх Воріт будуть забезпечені роботою, це буде все рівно тимчасова робота. Обслуговування вітряка потім під час експлуатації займається фахова, фахова організація, тому навряд чи люди, які живуть в цій громаді, будуть отримувати постійну роботу. І останнє про це О В Д я хотіла сказати, що м, треба розуміти, що фактично оцінка негативного впливу під час експлуатації вітроенергетичної установки на довкілля не оцінена, а оцінений тільки етап будівельно-підготовчих робіт. Зовсім а, нема жодного слова про те, що буде залучений державний або незалежний екологічний контроль, який, в принципі, забезпечить виконання екологічних умов і екологічного моніторингу оцінки впливу на довкілля. І те, що ми прочитали, я особисто в звіті, що підключення декількох ВЕС до електричної мережі України дестабілізує енергосистему і не вирішує проблему пікових навантажень. Окремо скажу, що дуже прошу голов громад і Нижніх Воріт, і Тур'я Ремети, і нашої Жданівської громади задумати, задуматися про те, що ті три відсотки від проданої електроенергії, які вам обіцяють вітропарки України, не факт, що будуть зараховані до бюдж-, до сільських бюджетів, тому що на сьогоднішній день, на кінець дві тисячі двадцять третього року, держава заборгувала виробникам відновлюваної енергетики, так званої зеленої енергетики, тридцять шість і шість мільярдів гривень. Це означає, що фактично держава є боржником перед виробниками цієї енергії. І це означає, що вона на сьогоднішній день під час війни, під час дуже серйозної кризи в Україні фінансової, людської, моральної, будь-якої екологічної, готова оплачувати втричі дорожчу електроенергію, ніж від звичайних джерел генерації. Пару слів про ситуацію в Жданівській громаді. В листопаді дві тисячі двадцять третього року до нас в сільраду прийшли вітряні парки України і запропонували нашим депутатам виділити землю для встановлення вимірювальної щогли. На жаль, наші депутати не скористалися можливістю оцінити всі ризики. На жаль, є ймовірні порушення земельного законодавства, тому що при виділенні земельної ділянки під метеорологічне обладнання не було вказано номерів кадастрових ділянок, де вони можуть встановлювати обладнання, не було проєкту під'їзних доріг і також не було ніяких зобов'язань з боку вітропарків щодо рекультивації земель, які будуть порушені. І тому, коли стало відомо в липні дві тисячі двадцять третього року, що екологічна інспекція Закарпатської області долучена до кримінальної справи щодо порушення природоохоронного законодавства вітропарками України в Жданівській громаді, я, мої колеги, журналісти, ми вирішили перевірити ці факти. Ми були шалено розчаровані і пригнічені тим, що ми побачили, тому що через лісовий заказник Привододільний над селом Ростока була прорублена дорога, був повністю знищений піший туристичний маршрут на гору Хрести. Абсолютно навіть не зрубані, а звалені дерева важкою технікою. Серед них букове криволісся, яке саме є цінним елементом лісового заказника Привододільний. Піднімаючись безпосередньо на хребет, на вододільний хребет, ми побачили продовження цієї дороги, яка була просто по-живому прокладена по альпі-, по альпійській рослинності, були вивернуті яфиники, дорога е, була прокладена навіть трошки на схилі полонини, тобто там перепад висот десь півтори-два метра. І ця дорога десь протяжністю шість кілометрів вела до вагончика, в якому сиділи охоронці, які охороняли це метеорологічне обладнання. За даними екологічної інспекції, збитки оцінені в два і сім мільйонів гривень.
Закарпатська обласна прокуратура відкрила дві кримінальні справи. По одній кримінальній справі вже пройшов рік, по другій кримінальній справі сім місяців пройшло, але досі е, крапка не поставлена, штраф не сплачений, е, вітропарки України не притягнуті до відповідальності, е, ерозія, змив і тому подібні речі на вододільному продовжуються. Всі фотографії щодо впливу, всі фотографії того, що вони наробили на вододільному і в заказнику при вододільній, ви можете побачити на сторінці Save Пікуй, якщо вдасться тут показати, то ми покажемо. Але я просто хочу ще раз наголосити, що і тут вибрана територія смарагдової мережі, але ж тут ще і нанесені збитки безпосередньо в природно-заповідному фонді. І це тільки наслідки встановлення метеорологічного обладнання. І це також безвідповідальне відношення до довкілля з боку Товариства «Вітряні парки України». Тому в мене дуже багато сумнівів викликає красиві звіти щодо того, що все буде добре. Боюся, що ні, що все буде навпаки. І я би дуже хотіла, щоб ми і з ними, і зі всіма людьми, які будуть долучені до розвитку вітроенергетики в нашій громаді, знайшли консенсус і вирішення цього питання. Як підкреслювали на початку цієї доповіді, ми не виступаємо проти вітроенергетики і проти розвитку вітроенергетики в Закарпатті. Але, будь ласка, давайте скеровувати свої наміри е, таким чином, щоб ті залишки довкілля, які після шаленої війни у нас залишаються в найбільш спокійному регіоні, ми максимально могли зберегти. Дякую за увагу.